Будь ласка, нам дуже цікава історія. У вас ліміту немає.
Дякую, зрозуміло, треба самому контролювати.
Так, ну, я хочу з вами мати гарну фотографію.
Дякую.
Ви до мене.
Добре, давайте, то я ще так.
Нагороджуємо золотих людей.
Все, ваше слово.
Дякую. Дякую, друзі, доброго вечора, всіх вітаю. І ви знаєте, зразу буквально кілька слів про MLM, так як багато, багато виступаючих говорили про це. Дехто був в MLM, дехто не був, дехто працював, дехто тільки починає, ніколи не знає. Насправді ми ж всі робимо це з самого дитинства. Ми всі це все вміємо і робимо. Ми рекомендуємо там книги, рекомендуємо фільми, рекомендуємо будь-що, одяг, магазин, страву і так далі. Правильно? Просто ми навіть це не замічаємо, ми вже всі вроджені, ми це вже робимо це з самого дитинства. І просто нам за це не оплачують. А ця система дає можливість нам отримувати за це достойну винагороду. Це так, просто така ремарочка, щоб ніхто не переживав, що він ще ніколи не працював і може в нього тут щось не вийде, або може, що хтось інше знає таке, що от він не зможе, і це треба довго вчитись. Ні, це все ми вже давно знаємо. І я хочу ще сказати, ви знаєте, сьогодні, ну, скажімо так, основне, що я хочу сказати, це вдячність сьогоднішньому семінару і організатору цього семінару, лідеру вашому в першу чергу, ну і взагалі нашому, саме вважаю, достоянню LiveGood, це Валентина Гавриш. Тому що я з нею якось перетнулась, ми в паралельних структурах, але ви знаєте, зразу видно відношення цієї людини до бізнесу. І мені дуже подобається те, що вона все, в неї, знаєте, якась така легкість є, хоча за цим стоїть багато роботи, і швидкість, і відповідальність, і всі оці всі риси, які ми перечисляли, практично всі вона має. І я сама з іншої структури, я тільки буквально недавно приїхала з Трускавця, де наша структура проводила теж такий семінар, ми теж відзначали двохріччя компанії. Але чому я поїхала сюди? Тому що, по-перше, я знала, що це лідер вище статусу, ніж я, так? Це платина, і не просто платина, платина, яка вже йде до алмазу, до діаманту. І завжди ви повинні розуміти, що кожен, хто має більший статус, це означає, що він ділом це показав. Значить, він знає щось таке, що обов'язково потрібно цьому навчитися. Тому я хотіла почути саме людину, яка в нас в Україні в таких умовах, та навіть в гірших, ніж навіть у Львові чи в інших областях, тому що це йде мова про Одесу, правильно, яку весь час бомблять, там, де немає світла, де немає там, інтернету і так далі. Та в мене працюють люди з Одеси, тому я знаю це все. І ви знаєте, це такий приклад живий. От така сама ситуація, і вона працює, вона досягнула такого успіху.
От, і тому я хочу подякувати за те, що маємо таку чудову організацію, чудову. І так все зроблено для людей, і таке навчання ми тут отримуємо. Це дорого вартує. Тому великі слова подяки Валентині Гавриш. Рівняємося. І дуже добре, що в нас є такі, знаєте, от в темному небі, що в нас є такі зірочки, так, які нам осявають, де ми знаємо, куди йти, який напрямок. Ми шукаємо тих людей, які б нам правильно повели, які б нам розповіли, які пройшли вже ту дорогу і от нам скажуть, ну йди так, так найкоротше, найкраще. І це дуже добре, що саме і в Україні вже не так багато тих лідерів на сьогоднішній день ще. Не так багато, за ким можна, правильно? Але значить ми можемо рости, ми можемо ставати. І ще хочу один момент сказати, що от те, що я дуже звернула увагу, наскільки вона, наскільки гарно виглядає Валентина, це теж багато людей ми це все обсуждаємо, так? <laughs> Питають навіть мене сьогодні, боже мій, а скільки ж їй років? Ну добре, Валентина вже сама відкрила цей секрет, так? Але ж насправді це є одна з наших, не те що місій, це наша, ну я так вважаю, це якась, можливо, навіть теж така ціль от в LiveGood. Це ж клуб людей, які хочуть бути гарними, здоровими, правильно, довго жити, активне довголіття. Тобто це дуже хороша, благородна місія, вона для кожної людини важлива. І якщо ми будемо стремитися, і я знаю, що Валентина сама колись сказала, я слухала в Ютубі, вона казала, але ви знаєте, ви не знаєте, скільки як багато я вкладаю в себе. Так а чому нам не вкладати, правильно? Будемо заробляти, будемо вкладати, але це дійсно дуже прекрасно. І я хочу, щоб ми всі виглядали навіть гарно, навіть незалежно від віку, тому що я на той вік виглядаю так, а просто, щоб ми всі виглядали гарно. І щоб кожного дня ми мали можливість і бути здоровішим, ніж вчора, а це можливо. Це можливо, якщо ми розберемося зі своїми всіма проблемами. І краще, і зараз такі технології, і світ так йде вперед, і з LiveGood, і з цією концепцією, філософією ми обов'язково цього доб'ємось. Так що всім вам дуже хорошого.
Дякуємо, дякуємо. Вітаю нашого золотого партнера нашої команди Ольга Пас. Олечка, ми на сцену, ми тебе запрошуємо. Так, я вітаю тебе, дорогесенька. Ця людина вже за скільки там тих кроків, я не знаю. 10 будиночок там, чи скільки залишилося, якихось там 10 чи 20. Ну, та то вже теж навіть не суттєво. Це вже, по суті, платіна. Трошечки не хватило там, ну, це таке мелоч при мелоч, але це лідер, в якого є дуже такі серйозні цілі. Лідер, який вміє вести за собою команду. Лідер дуже відповідальний і дуже амбіційний. Це дуже важливо.
який така візитна карточка клубу LiveGood, тому що, дивіться, як вона гарно виглядає, як вона тримає спину, як вона гарно говорить. Це лікар, це людина, яка постійно веде у нас дні здоров'я, яка дуже багато, багатезно вкладає в розвиток не тільки своєї команди, а всієї нашої організації. Олечка, я неймовірно рада і щаслива, що ти є в нашій команді. Супер, я тебе заслужила, точно.
Я також.
Я тобі бажаю брильянта, я тобі бажаю коронованого брильянта. Візьми все, що клуб LiveGood дає і ще дасть. Візьми все по максимуму звідси.
Дякую.
Твоя статуетка, почекай.
Моя дякую. О, Нік.
Твоя Ніка, бачиш, Вась Вась, так?
Дівчата, це гордо. Це по-перше. Знаєте, дійсно, всі ці регалії, всі ці нагороди як підтвердження того, що ми щось хочемо. А ми хочемо в житті дуже багато, в залежності від того, як сформований внутрішній стержень. І якщо ви просто сидите вдома, у зоні комфорту, у вас, можливо, чоловік, можливо, родина просто підтримує, і вам це подобається, то це ваш вибір. Але в мене життя так склалося, що я весь час була впереді. Мені хотілося всього і найбільше. У мене в родині дві сестри, брат і я, нас четверо було. Але, говорить, всі мали нормальну професію, а я мережевик. І тому на сьогоднішній день, коли я спілкуюся з родиною, буквально ще вчора брат дзвонив, те ж саме, ти що, до сих пор продовжуєш людей обманювати? Зрозумійте. І коли є оточення, яке вас підтримує, от як Ілля, це дуже добре. Мене чоловік дуже підтримує. Але члени сім'ї не всі розуміють, чим я займаюся. Тому що, маючи середню освіту медичну, і дві вищих освіти, і займатися обманом, як кажуть людей, ні, ну просто є такий погляд зі сторони.
Не говори такі слова погані.
І я думаю, що це розділяє дуже багатьох думку. Тому що сьогодні багато хто до цього скептично ставиться. Але хто займається вільним вибором, він живе не так, як всі. І тому сьогодні, маючи досвід мережевика, я сьогодні можу сказати, дякуючи МЛМ, я в житті маю все. От все, що людині треба, в першу чергу здоров'я. Зоя Харламівна – це моя довірений лікар. Вона знає, ми разом працювали в науково-дослідному інституті гастроентерології в Дніпрі, і вона знає, які в мене були проблеми по здоров'ю. Дякуючи продукції МЛМ, сьогодні мій біологічний вік набагато більш менший, <laughs> як в паспорті. І сьогодні я можу сказати, що мені далеко за 60, це не секрет, і я не боюся називати свою цифру, тому що якщо по своїй активності, по своєму світогляду, по баченню свого майбутнього, то це набагато більше, як люди, які мають 40-45 років.
І тому я дуже вдячна МЛМ, то, що він навчив мене мріяти, мандрувати, мати команду, любити людей. І саме головне – бажання допомагати людям, і які тобі віддячують. Віддячують своїми результатами, віддячують своїм статком, віддячують своїм благополуччям. І ці всі якості, які дуже-дуже потрібні кожному, незалежно від того, хто яку посаду сьогодні в соціумі займає. І тому я дякую, Валентина, що я тебе побачила в мережі, буквально через недільку, як ти тільки зайшла в те. І це для мене було дуже важливо, тому що я живу на дві країни, в мене донька в Америці, а син в Україні. І тому в мене в Америку, коли я заїхала, в мене закінчилися БАДи, до яких я давно привикла їх вживати. І так трапилося, що мені треба було в Америці залишитися на більш такий час, і треба було шукати якісь вітаміни. Піти просто в супермаркет, де в Америці продаються їх в достатній кількості. Мені цього не хотілося, треба було щось шукати. І от тоді якраз в Фейсбуці Валентина Гавриш говорить, в мене нова справа з новим продуктом і продукт з Флориди. Сусідство з Техасом. І тому 7 лютого минулого року